Яка ситуація нині в енергетичній галузі? Будемо розбиратися. З нами на зв'язку Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго». Пане Володимире, доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Володимире, чи можете ви зараз ознайомити нас з загальною ситуацією в енергетичній галузі станом на цю хвилину в Києві, зокрема, та й інших регіонах?
Ем, зараз у нас такий період після свят, і традиційно в цей період споживання електроенергії дещо падає. Це дає нам можливість меншими зусиллями, так би мовити, справлятися з покриттям цього споживання. І єдине, що, на жаль, вже декілька днів ви бачите, що ворог щоденно атакує Україну шахедами і ракетами, і сьогодні було влучання в цілий ряд об'єктів «Укренерго» та «Обленерго» на Київщині, і через це були певні перерви в енергопостачанні. Ми досить оперативно, буквально за декілька годин, відновили роботу необхідного обладнання. І на сьогоднішній день уже більшість споживачів міста Києва і прилеглих населених пунктів мають надійне електропостачання, і також відновлено роботу систем водопостачання міста.
Пане Володимире, ви знаєте, за відчуттями виникає таке певне дежавю. Так було минулого року, коли ворог зухвало атакував енергетичні об'єкти України і навіть доводилося запроваджувати надзвичайний стан в енергетичній галузі. Скажіть, будь ласка, нині чи є така потреба?
Сьогоднішня атака, попри те, що вона певні такі пошкодження нам принесла і спричинила певні, скажімо так, складнощі, не, не несе, не несла критичної загрози для роботи енергосистеми. Отже, не можемо говорити на сьогоднішній день про е, запровадження якогось особливого чи надзвичайного стану. Енергосистема в цілому працює збалансовано і, по суті, сьогодні ми займалися з самого ранку ліквідацією локальних таких наслідків прильотів по енергооб'єктам. Я сам нещодавно був на одному з енергооб'єктів, який постраждав. Там уже все обладнання знаходиться в роботі, і я думаю, що якщо хтось зі споживачів Київщини та міста Києва ще досі не має енергопостачання, то відновлення його – це питання буквально кількох годин.
Пане Володимире, у зв'язку з тим, що ну, не треба бути особливим аналітиком, щоб припустити те, що удари Росії триватимуть, скажіть, будь ласка, чи будуть введені на підприємствах якісь заходи там посиленої безпеки? Ну і додамо, що згідно з прогнозами вже синоптиків, плюс там ще і похолодання йде, і ось ці ще наслідки.
Ну, на нашому підприємстві, яке управляє такою найкритичнішою, можна сказати, інфраструктурою, найкритичнішим видом об'єктів, заходи посиленого захисту діють з самого початку вторгнення. Тут для нас нічого нового не буде в найближчі дні. Що стосується похолодання, дійсно очікується період досить низьких температур, і це означатиме, що споживання електроенергії знову значно зросте. І тоді в цей період знову актуалізуються наші заклики до наших громадян і до бізнесу ощадливо ставитися до споживання електроенергії, тому що е, якщо ми будемо мати справу з температурою навколишнього середовища мінус десять, мінус п'ятнадцять, то, звичайно, в енергосистемі може виникнути дефіцит. І одним з заходів для його подолання буде, будуть наші спільні зусилля з економії електроенергії. Іншими заходами є залучення поставок електроенергії з Європи і також включення в роботу додаткових потужностей на теплових електростанціях.
Пане Володимире, після кожного чергового прильоту ворожого всі служби в Україні починають працювати на місцях як комахи. Хтось рятує, хтось лікує, розбирає завали. Так само енергетики виїжджають туди, де потрібно налагоджувати зв'язок, так і повертати світло. Скажіть, будь ласка, чи у всіх регіонах вистачає нині фахівців?
Наприклад, в компанії «Укренерго» серед восьми тисяч наших співробітників тисяча п'ятсот людей працюють в ремонтних бригадах, яких є майже сотня. І таким чином у нас є достатньо людського ресурсу, вмотивованого, дуже компетентного, дуже досвідченого, яким можна виконувати завдання будь-якої складності. Власне кажучи, те, що сьогодні вдалося швидко відновити роботу пошкоджених енергетичних об'єктів, там буквально, як я вже сказав, за, за лічені години, це теж е, свідчення того, що у нас є ресурси, є можливості швидко відновлювати роботу енергосистеми в тих регіонах, де вона є пошкоджена.
Пане Володимире, щойно у нас на зв'язку була Харківщина, Харківська область, Одеська область. Це регіони, які ворог нещадно обстрілює протягом останніх днів. Яка там ситуація зі світлом?
На Харківщині є, звичайно, дуже складна ситуація, пов'язана з прифронтовими районами, там, де традиційно дуже е, є багато проблем з енергопостачанням, пов'язаним, пов'язаних з тим, що просто деякі населені пункти знаходяться практично на лінії вогню в зоні досяжності ворожої артилерії. І тому там е, відновлення енергопостачання наші колеги з обленерго роблять, можуть робити тільки тоді, коли військові можуть допустити енергетиків до їхнього робочого місця, так би мовити. Що стосується решти території області Харківської, також Одеської області, незважаючи на постійні обстріли ворога, загалом ситуація з енергопостачанням в цих областях є стабільною, є контрольованою і, скажімо так, енергосистема, енергомережа в цих областях дозволяє передати необхідні обсяги електроенергії для тамтешніх споживачів.
Пане Володимире, наостанок маю ще таке загальне питання. Ви постійно комунікуєте з суспільством, з громадянами. І кілька тижнів тому ви заявили про те, що для посилення стійкості української енергосистеми цієї зими треба вивести з ремонтів якомога більше енергоблоків електростанцій. Скажіть, будь ласка, чи було це зроблено?
Якраз зараз, користуючись періодом зниженого споживання, пов'язаного, пов'язаного з, зі святами, в активному ремонті знаходяться цілий, знаходиться цілий ряд енергоблоків, зокрема і на теплових електростанціях, і розраховуємо, що за тиждень, коли похолодає на вулиці і споживання знову зросте, якраз цей період, додатковий період ремонтів, зможе дати нам додаткову потужність системи, тобто більше енергоблоків працюватиме в енергосистемі, ніж це було, наприклад, в грудні.
Пане Володимире, ми дякуємо за цю розмову і дякуємо енергетикам, які, ризикуючи власним життям, поновлюють світло, повертають його в наші домівки.
Дякуємо.
Тому передайте, будь ласка, від нас слова вдячності. Глядачам же ж нагадуємо, що це був Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго». Говорили про наслідки ворожого обстрілу.